Моє звання солдат. Я зараз на посаді оператора БПЛА. Раніше мала досвід роботи з зв'язком, тобто взагалі по ВОСу я зв'язківець. Але зараз вирішила спробувати себе в ролі оператора БПЛА, даби нищити підарів особисто. На 67-му бригаду я вийшла через рекрутинг, так як мала бажання працювати в команді досвідчених професіональних вбивць, якщо так можна сказати, і я вирішила себе спробувати саме там. Рекрутинговий центр взагалі чудова система, яка надає людям відповіді на всі питання, які їх цікавлять. Тобто досвід вже мінімальний, але бойовий є, і я не боюся. У мене багато знайомих на посаді оператор БПЛА, і я бачу їх роботу, і я цим захоплююся, мені це подобається, і я маю бажання ще більше і більше і більше навчатися, так, щоб мати саме професійний такий стрибок і робити саме те, заради я прийшла у військо. В цілому почалася для мене війна, це був 14-й рік, бо я з Донбасу, і я маю мотивацію просто 100 плюс 100 плюс 100%. Багато людей саме налякані тим, що якщо вони прийдуть на службу, то їх саме закинуть одразу в піхоту, і ніяких інших взагалі варіантів немає. Це така справа, що якщо в тебе є цивільна освіта, вона якось може бути пов'язана з військовою освітою. Тобто, якщо ти був в цивільному житті психологом, то ти можеш також попасти в МПЗ, ти можеш в групу бойового стресу піти. Тобто не треба чекати того, що тебе там умовно там прийде ТЦК, схвати за барки і давай пішли, або призвуть за повісткою. Ну, простіше за все, мені здається, взяти, просто прийти самому, обрати в рекрутингу ту посаду, яку ти хочеш займати. Війна, вона не обійде, вона стосується кожного, вона буде дьоргати кожну людину, це однозначно. Ніхто не зможе там сидіти вдома і нічого не робити під час війни. Кожна свідома людина, вона має робити свій внесок. Якщо рекрутингові центри будуть працювати надалі в такому класному ритмі, як вони і почали працювати, то структура ТЦК, вона не така вже буде необхідна. Якщо брати в увагу те, що я в війську 22-го року, то в мене є гарна така шкала порівняння. Тут колектив офігенний, де побратими допомагають мені там з будь-якими там інколи моїми питаннями, інколи службові такі моменти. Ми це все обговорюємо, вирішуємо і ніяких проблем, тобто, не існує. Знаєте, я вже не зможу повернутися в цивільне життя тією людиною, якою була.
І армія так, за ці роки вона дуже всасує в себе, і я, чесно, не бачу себе в цивільному житті. Моя мета і далі залишатися в армії. У мене і син є, і донька. І син вже дивиться, 11 років йому, він вже дивиться на це все, і те, що мама воює, і він клас, він такий, да, це моя мама, мене мама і папа <laughs> в одному обличчі. Дівчинка, донька, вона теж каже, що можливо, я теж піду в військо. Тобто діти вже це схоплюють, вони це все вже бачать з самого маличку, вони розуміють, що ці війни, вони постійно будуть, і треба бути загартованими і розуміти, що це знову може повторитися. Але наше військо класне, воно показало всьому світу, що так, нас небагато, але ми можемо протистояти такій ось системі, яка є в рашці. Ми маємо згуртовуватися всі разом і все ж таки перемогти. Однозначно.